Вітаю! Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт. Якщо ви зараз мене дивитесь, ви на каналі Майстерня душі. Тут я буду розповідати про все те, що допомагає мені зберігати душевну рівновагу і внутрішній баланс. На цьому каналі ви побачите моє життя поза кабінетом, де є місце і творчості, і музиці, і садівництву, і навіть бджолярству. Якщо вам цікаво, як творчість стає ліками, а природа допомагає відновити внутрішній стан, приєднуйтесь.